Добрий день.
Добре.
Хочу записатися на прийом.
Добре.
Розбираємо
Трохи підійшов.
Я не зайшов, я тут переходив, зненацька, бо він ж не голосував,
Четвер на десяту я передзвоню.
А ви знаєте до кого?
бо ми не були відсутні.
А він так і буде.
До кого кажіть?
Так, не
То він був не
А ви до кого записували?
голосував.
голосував, тепер так. Я тако
Не голосував.
До кого ви хочете записатися?
переглядаю, чи, чи ще.
Ну, ви ж до когось записували.
Так, тут.
Я хочу записатися насамперед до Баранчука, депутата міської ради.
Так, дивимося перший.
Е, Дивіться, депутат міської ради приймає у нас, е,
п'ятнадцять.
Ну, коли скажете?
е, у нас є телефони, у нас є телефони на сайті міської ради, ви можете подзвонити і записатися.
Тобто ви не можете записати зараз.
Е, ну, я можу записати, але нема потреби.
Ну, то, будь ласка, дасте мені знати, коли він зможе дозволити цю зустріч.
дванадцять. Один, два, один, так? Так.
один, два, два,
Добре.
п'ятнадцять,
Ще щось?
Загальний відділ ж таким займається чи не займається?
п'ятнадцять,
Е, слухайте, не ставте мені якихось компрометивних питань, добре?
п'ятнадцять,
Я уточню і я уточню і вам скажу, добре?
А в чому компромат? В чому компромат?
Добре?
І в чому така непривітність? Я ще не все сказав.
Е, ну, я слухаю вас далі.
Ще хочу записатися до голови мандатної комісії, бо вже мандатна комісія, наскільки я знаю, у вас працює.
один, один, добре.
Працює чи ні?
А, він вже там.
Так, закінчую.
Мандатна комісія працює у вас?
Працюємо.
А коли останній раз працювала?
Ще щось? Е, В квітні, в березні місяці було.
Було засідання мандатної комісії.
Було там.
І є склад мандатної комісії вже?
Є склад мандатної комісії.
А скільки членів?
Двоє.
Є вони, так?
Є вони там.
Та чому ви так агресуєте?
Ще якісь у вас є питання?
Я ж спокійно з вами спілкуюся.
Я теж з вами спокійно спілкуюся.
Ну, є ще питання. Як загальний відділ хотів би ознайомитися, де можна подивитися на звіт кожного депутата міської ради.
На звіт?
дванадцять.
Так.
Пишіть заяву.
Заяву про що? Про звіт?
Ну, що ви хочете отримати інформацію?
Ага, сімнадцять.
Ні-ні, а це не загальновідома інформація, її публічність.
Ну, там на сайті у нас є, у нас на сайті є в розділах всі, вся інформація, яка оприлюднена. Можете ознайомитися.
Тобто є звіти.
вісім, ага,
Подивіться, будь ласка.
Я просто вас питаю, є звіти депутатів міської ради?
Е, Звіти депутатів міської ради можете, от підете на прийом, запитаєтесь, є чи нема.
було. Пропозиція? Та-та-та-та. Основа, та то практично
Я вас питаю, загальний відділ.
Я не можу вам зараз
то те саме,
А чому?
відповісти. Ну так,
що, те, що за основу, те
А чому бо так?
бо не можу.
саме і, і це.
То я собі
Чому?
Бо не можу.
А чому?
розпишу, я собі розпишу
Бо я не можу вам зараз відповісти на це питання.
Так я вас питаю, ви з загального відділу? Є керівник загального відділу, перепитайте його.
Добре, я уточню.
Ви зараз не можете відповісти?
Я зараз не можу відповісти, тому що я зайнята.
тридцять четвертий Б.
Ну, ми можемо запитати секретаря міської ради.
Секретар міської ради зараз теж зайнятий.
Воно однаково вийшло.
Те, щоб ти не
тринадцять один, то я то Ну, по два рази не дають.
Можемо запитання до секретаря міської ради?
тридцять дев'ять.
Секретар зараз зайнятий, я вам
Я не вас питаю.
Слухаю, що?
Я хотів запитати, чи є вже нарешті звіти депутатів міської ради?
В якому, в якому плані?
Ну, як це належиться? Ну, кожен депутат міської ради, згідно закону України, має звітувати перед громадою кожен рік. Не знали?
Та я чого це ви думаєте, що я не знаю?
Ну, питаю, не знали?
Ви, ви...
Ну, ви ж маєте керувати тим всім, то, то ви...
А чому я маю керувати?
Бо ви секретар?
Кожен деп... Ні, секретар не повинен керувати.
Ви не маєте це перевіряти, чи є таке, чи немає?
Абсолютно ні.
А ви звітуєте?
Я звітую кожного дня.
Так. Ні, ні, я питаю, чи...
До мене приходять люди, я перед ними звітую.
Ні, ні, інший звіт.
Який?
Інший звіт, той, що ви маєте кожен рік подавати.
Ну, це ви придумали собі, то от ви хочете, я перед вами звітую.
Я придумав? Я питаю, я це вигадав?
Я перед вами звітую, ви приходите в прийомний день.
Тобто закон не зобов'язує таке?
Що?
Ну і ще раз питаю, звітувати перед громадою кожен депутат міської ради має згідно закону...
Що закон не зобов'язаний? Ну, звітує в той чи інший спосіб.
Я питаю, чи зобов'язаний звітувати не в той чи інший спосіб, а той спосіб, коли
Я вам відповів, що я вам відповів, що зобов'язаний. А як?
зобов'язаний. Де можна ознайомитися?
А це депутата запитайте, де він може.
Ну я вас питаю як секретаря.
А що ви мене питаєте? Я не, я не відповідальний за те, що має робити.
А з вашим звітом?
З моїм звітом я його не публікую.
Так. А чому?
А тому, що мене не зобов'язує закон публікувати звіт.
Тобто не зобов'язує звітувати?
Ні.
Це тільки депутатів? Це тільки депутатів зобов'язує?
Ну я ж вам відповів.
Питаю, це тільки депутатів зобов'язує?
Я по три рази не готовий відповідати на ваше питання.
Так я питаю, депутатів зобов'язує закон?
Та ви питайте, я вам відповів на ваше питання.
Ну ви секретар, ви не хочете відповісти?
Що не хочу відповісти?
Одне те саме, одне те саме.
Ну чи зобов'язані депутати міської ради звітувати?
Я вам вже відповів, що зобов'язані. Три рази вам відповів. Якщо ви не чуєте, у вас вади слуху.
Де я можу отримати? Я... Так я... А я п'ятий раз.
Вони себе чують,
Ви хочете ображати мене?
Та що вас ображати?
Ви хочете ображати?
Що, що вас ображати?
Якщо в мене... Ну якщо навіть в мене є вади слуху.
Ну так ви скажіть, що, шановний, в мене є вади слуху, я людина з особливими потребами.
А це треба сказати?
Мені, мені потрібно повторити чотири рази.
Ну повторіть, будь ласка.
Я вам нормально сказав.
Але повторіть, будь ласка, конкретно мені, де я можу ознайомитися?
Я вам конкретно сказав, зобов'язаний. Запитайте кожного депутата, де він опубліковує свої звіти.
А я вас не маю права запитати?
Що не маєте?
Ну я запитав.
Я вам відповів.
Так я ще раз кажу.
Запитайте депутата.
Ви, як секретар міської ради, не можете мені надати?
Не зобов'язаний. Ні.
Не зобов'язані мені таку інформацію надати?
Ні. Ні. Ні.
Тобто ви відмовляєтеся.
Скільки можна, Боже.
Ну я ж вам пояснив.
А ви хочете, що мене ще побити може, що?
Одне й те саме, одне й те саме, ви вже всіх, ви вже всіх людей
Я вам щось погане зробив?
Іра, Іра, ви,
замахали.
Я всіх людей
Одне й те саме.
ви, ви не, це не, не ваші,
замахав? А чим я вам, вас замахав? Що я вам погано зробив?
Тихо, я не до вас.
це не, це не ваші, це не ваші обов'язки і не ваші повноваження.
А чому такі нерви?
Та я...
А чому ви такі нерви до людей? Ви ж працюєте з людьми. Ви ж були керівником загального відділу.
Ну, тому що у вас нерви, тому що у вас такі нерви до людей, тому що у вас такі нерви до людей.
Чому ви так з людьми спілкуєте?
Якщо ви нормально, якщо ви, якщо ви нормально спілкуєтеся до людей, вам люди нормально відповідають, коли ви нормально
Вас? Як то у вас такі нерви? В кого нерви такі до людей? В мене до людей нерви?
Ви якщо
приходите. А коли ви приходите на питаєте, що ви хочете
А скажіть, а я що вас образив?
ви якщо маєте конкретне питання, задайте
у відповідь почути? Що?
Я вас що образив?
конкретне питання.
Я вам, я вам пояснила просто.
Я вас образив?
Я вам просто вас пояснила.
Ви скажіть, будь ласка, я вам щось сказав погане, образив вас?
Тон, просто зменшіть тон. Я добре чую, на відміну від вас.
А який тон?
Я на відміну від вас не глуха.
А скажіть, будь ласка, який тон? Це тон, чи я загучно говорю?
Мама і папа що Розмовляти.
Ну, я якесь образливе слово сказав?
Я з вами не маю про що розмовляти.
Краще, жуй...
Ще раз вам говорю.
Краще жуйку пожуєте.
Я вам ще раз то говорю.
Краще жуйку пожуєте, так?
Я ще раз вам сказала, мені немає з вами про що говорити.
Ну, але ж ви на роботі.
Я на роботі, я вас почула, ваше, ваше питання, я, я вам не хамлю, я так само, чекайте, я говорю так само.
А ви маєте право хамити. Ви хамите. Ви агресивно спілкуєтеся.
Я говорю так само, як ви.
Я ще раз кажу, ви працюєте за гроші громади і хамите.
У мене такий тон. Ну, у мене такий тон, ну, у мене такий тон, як я.
Ви хамите.
У мене то ви
Але ви на роботі, ви не знаєте, що різниця є між вами і мною, тому що ви тут на роботі і хамите. Я вас не образив. Яке я погане слово вам сказав?
Я, я, а я вас чим образила?
Ви агресивно спілкуєтеся.
Я, це ваше суб'єктивне, об'єктивне твердження.
Тобто я помиляюся?
Можливо?
Ну, ви гарно спілкуєтеся.
Можливо, можливо.
Добре. Дякую. Дякую.